Вітаю щиро, дорогі друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Щосереди ми маємо відео на різні духовні теми. Ми говоримо про Бога, який створив цей світ, ми говоримо про Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. Ми говоримо про Біблію, це Слово Боже. Ми говоримо про все, що стосується християнства, Бога, Біблії, духовного життя і так далі. І сьогодні ми поговоримо про те, тема, яка в першу чергу стосується майже всіх чоловіків, ну принаймні віком від, скажімо, 16 там, чи 18 і аж до 60-70. Це бажання інтимного контакту, бажання бачити тіло жінки, бажання насолоджуватися її тілом, бажання насолоджуватися фізичною близькістю. Звідки взялося це бажання? Що нам, чоловікам, з цим робити? Де є гріх і де є святість в тому всьому? Якщо вам цікаво, дивіться, будь ласка. Взагалі, коли Бог створив чоловіка і жінку, а він створив чоловіка і жінку, дві статі, дві біологічні статі, а він кожному дав якісь там риси, в тому числі якісь фізичні, анатомічні, фізіологічні і психологічні, і інші особливості. І чоловік і жінка, вони твориво Боже, і чоловік і жінка – це людина, і чоловік і жінка, в принципі, відображають Бога, так? Але навіть на духовному рівні є певні відмінності, для чого створив Бог чоловіка, для чого Бог створив жінку. І одна з відмінностей такого фізіологічного характеру, що чоловіки прагнуть бачити тіло жінки. І невіруючі люди, вони користуються цим, щоб створити величезний океан, величезне море секс-індустрії, величезне море там порнографії, різних непристойних відео, фотографій. І якщо вам здається, що це мода останніх там 20 чи 30 чи 50 років, ви помиляєтесь, тому що навіть часи Російської імперії було таке поняття, як певні такі кольорові малюнки інтимного характеру, коли чоловіки розглядали тіло жінки, насолоджувалися цим. А зараз люди замість того, щоб йти до Бога, до церкви, до Біблії, яка навчає нас про духовне життя і все інше, вони йдуть там до психологів, до сексологів різних. Ось, і ці дуже часто їм говорять про те, що порнографія – це нормально, коли чоловік дивиться і потім там мастурбує, там, чи що він робить, навіть якщо він одружений, у нього є жінка, вона в сусідній кімнаті, а він дивиться собі там якесь порно, це окей. Так скаже багато психологів, багато сексологів.
Хтось скаже, що якщо чоловік і жінка мають проблеми в інтимному житті, вони можуть разом подивитися якісь там порновідео, де інші чоловік і жінка один одного задовільняють, дуже часто такий досить грубий тваринний спосіб, не завжди в природній спосіб. То це класно, хай собі подивляться і все буде добре. Що взагалі Біблія говорить про це, так? Адже якщо Бог створив в чоловікові це бажання мати інтим, мати зоровий контакт так само, насолоджуватися тілом жінки, то це має мати якесь святе вираження, не лише гріховне, а й святе. Зараз прочитаємо вірші про це. Взагалі наша ціль не поговорити повністю про всі там збочені форми, там, чи навпаки, поговорити повністю про інтимне життя в шлюбі. Це велика тема, широка тема, про неї можна багато відео записувати. Але я хочу прочитати вам такий вірш в Псалмі 101, 3. Псалом 101, вірш 3. «Не положу перед своїми очима жодної негідної речі». Я думаю, що цей вірш можна і треба застосовувати стосовно порнографії, коли чоловік насолоджується відео або фото, де зображена не його, а чужа жінка, причому переважно це жінка, яка може жити за тисячі кілометрів в інших далеких країнах, і вона спеціально оголює своє тіло. Так, так багато роблять актрис, зараз дуже така велика мода, щоб в кожному фільмі була якась відверта сцена, а може й не одна, може й кілька, де чоловік і жінка, як правило, не чоловік і жінка в шлюбі, як правило, просто якийсь чоловік, просто якась жінка, чи хлопець і дівчина, вони насолоджуються і її там принади дуже гарно показуються і так далі. І ми звикли до цього, нам здається, що навіть фільм без цього він стає нецікавий. Ось. Але взагалі Слово Боже говорить, що коли чоловік, не тільки чоловік, а й жінка також, але в першу чергу про чоловіка зараз говоримо, ставить перед собою такі речі, які є негідними, то це в принципі неправильно і це його руйнує. Так? Тобто це може здаватися, що це добре, це насолода, але насправді це сексуальне бажання, яке чоловік отримав від Бога, яке Бог дав йому для того, щоб втілити його в шлюбі до своєї законної дружини, насолоджуватися інтимом з нею, в такому, так би мовити, святому подружжі. Він просто це бажання, він якби розбризкує наліво-направо, він дивиться на різних жінок. Різні жінки, так би мовити, це продають з якоюсь ціллю, щоб на них подивилися різні чоловіки, щоб вони отримали якусь увагу. Ось. І, звичайно, що Богові це неприємно, це дуже багато гріха, і це те, що християнин не повинен робити. Ані дивитися, ані християнка не повинна своє тіло, так би мовити, продавати, буквально чи переносно, чи взагалі виставляти на показ. Отже, Бог створив інтимне життя і для чоловіка, і для жінки, мається на увазі, що для обох в подружжі, щоб обоє насолоджувалися ним, хоча специфіка фізіології, чи психології, чи анатомії чоловіка і те саме в жінки, вони трошки різні, навіть досить, досить різні, так? І можна сказати, що чоловіки більш залежні від цієї сфери, від сфери, наприклад, дивитися на тіло жінки. Жінка не прагне так дивитися на тіло чоловіка, як чоловік прагне дивитися на тіло жінки. І це теж від Бога. Бог заклав це бажання, щоб чоловік насолоджувався красою своєї дружини.
От. І так само, щоб жив постійним інтимним життям. Так? І, звичайно, що майже всі жінки віком від, скажімо, там 14 чи 16 чи 18 років, вони вже переважно розуміють цю властивість і, на жаль, дуже часто віруючі жінки, віруючі дівчата не розуміють, що з цього випливає, що з цього слідує. А випливає те, що коли жінка не заміжня і в неї немає чоловіка, то їй не треба показувати свої принади всім і кожному і виставляти там свої фотографії десь в соцмережах, чи записувати якісь дуже відверті відео на Ютубі і так далі. Навпаки, їй треба своє тіло заховати, коли вона вийде заміж, щоб це тіло, так би мовити, подарувати своєму чоловікові, щоб вони разом спільно насолоджувалися інтимним життям. І засмучує те, що ти бачиш різних сестер, і ці сестри не завжди розуміють, що їхнє тіло, воно дано не для того, щоб всім і кожному його показати там на Фейсбуці, скажімо так, тисячі переглядів там, чи є і такі, що мають ще більше переглядів, ніж тисячі. Ось. Тому Бог дав цю сексуальність для чоловіка, для того, щоб він пожадав свою жінку в законному шлюбі, але не для того, щоб це було гріховно і для всіх, і в якійсь там огидній манері, такій занадто публічній і так далі. Є така хороша фраза: інтимне життя має бути інтимним. Взагалі інтим – це не зовсім про секс або статеву близькість, це не зовсім про проникнення статевого члена чоловіка в статевий орган жінки. Взагалі інтим – це широке поняття, і воно включає таке щось сокровенне, таке щось сердечне, щось таке глибоке, щось таке, що зовсім не обов'язково пов'язане з саме статевими зносинами. Інтимне може бути щось таке навіть в зовсім іншому значенні, це моє щось дуже таке особисте, щось дуже глибоке таке. Але інтим в такому значенні, як сексуальність, це також дуже інтимна річ. Тобто в інтим в другому значенні, він також інтимний в першому значенні. І тому це неправильно, коли воно там публічно виставляється, або коли занадто відверто з усіма про це говориться, чи там якісь нескінченні жарти на цю тему і так далі, і тому подібне. Зараз я хочу прочитати Йова 31.1, що Йов казав. Відомо, що в Йова була жінка, і в нього були, там, якщо не помиляюсь, семеро синів і три дочки, вони всі загинули, там своя велика довга історія. Але я хочу прочитати вам Йова 31.1. «Я уклав умову зі своїми очима, що не буду пожадливо дивитись на дівчат». Тобто він, так мовити, наказав своїм очам не дивитися на інших жінок, інших дівчат. Тобто своя дружина так, жодних проблем. Дивись, розглядай, скільки хочеш, для того вона тобі і дана. В Йова була жінка, і, звичайно, вони жили інтимним життям. Але просто якісь молоді дівчата, які ходили туди-сюди, так, і, може, деякі з них були трошки легкої поведінки, Йов постановив в своєму серці, що він не буде дивитися на цих дівчат. Це була, звичайно, боротьба для нього, як і для кожного чоловіка, боротьба, тому що є сильне бажання дивитися на тіло жінки, і не тільки на тіло своєї жінки, так? Але він постановив, і, як бачимо, йому це вдалося. Він не був безгрішний, він також був грішний, але принаймні в цьому він був більш-менш успішний, а може і цілком успішний, може йому дійсно вдавалося уникати тих таких своїх поглядів на інших дівчат, на інших жінок. Ще один вірш на цю тему зараз відкриємо і читаємо.
Ще один вірш, який написав апостол Павло в другому посланні до Тимофія, це 2:22, друге послання до Тимофія 2:22. І там він дає пораду взагалі своєму, можна сказати, учневі чи молодому служителеві. Павло був досвідчений служитель, він же в служінні перебував кілька десятків років, а Тимофій молодий. І в другому посланні 2:22 він пише таке, зараз я зачитаю. «Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця». Якщо не помиляюсь, в Огієнка написано «Уникай пожадливостей юнацьких», а тут написано «Уникай молодечих пожадань». Це переклад Рафаїла Турконяка. І так, в кожному нормальному чоловікові, хіба що в нього є якийсь унікальний дар, і він зовсім без цього обходиться, але це величезна рідкість. Або є якась аномалія психічна чи фізіологічна, але нормальний чоловік, він пожадає жінку. І апостол Павло пише Тимофію «Уникай». Уникай. Я не знаю, був Тимофій там одружений чи не був, він був молодий служитель, не знаю, що означає молодий, чи йому було 18, чи йому було 33. Але він був служитель-пресвітер, якщо не помиляюсь, то пресвітер в регіоні, тобто він настановляв інших пресвітерів. Так? І в нього теж були спокуси, йому теж хотілося мати інтимне життя. І апостол Павло каже, що ну не піддавайся на те, нехай це не контролює. І знову ж таки, сексуальне бажання, інтимне бажання мати близькість, дивитися на жінку, на її тіло, торкатися її, <laughs> там, поцілунки, обійми, ще щось. Це все нормальні, правильні речі. Але світ це так сильно перекрутив, перекрутив, і він святого зробив огидне, бридке, гріховне. Тобто він сказав, що можна всі з всіма, будь-коли, будь-як. І всі ці там збочення, які появилися там останні десятки років чи 50 років, не знаю, коли вони появилися, коли там парами мають інтимні стосунки, чи обмінюються чоловіки з жінками, жінки чоловіками, там, чи одна жінка ще плюс одна-дві коханки, там, чи один чоловік, дві жінки, чи одна жінка, два чоловіки. Це все збочення, це все від лукавого, це все не згідно Слова Божого і не згідно його святого задуму. Бог так не придумав, Бог придумав, що один чоловік, одна жінка мають прекрасні інтимні стосунки в своєму чудовому гармонійному шлюбі, насолоджуються тілами один одного. Ось. Тобто світ говорить так, що шлюб нічого не означає, можна до шлюбу, за межами шлюбу, а в самому шлюбі, ну, якщо там жінці, наприклад, не хочеться інтимного життя, ну не хочеться, не хочеться, все, її змушувати не можна. Світ так дуже хитро все подає. Немає вірності, немає чесності, немає таких чеснот, про які говорять. А з іншого боку, коли ти вже в шлюбі, дуже багато там жінок, феміністок будуть криком кричати, що жінка – це її тіло, і якщо їй не хочеться, то не хочеться, і все. Ось, воно так все цікаво, все це перекручено, передьоргано. Але слава Богу, що ми маємо Біблію, і Біблія навчає нас про всі ці речі, як дивитися на це праведно, як дивитися на це свято, як мудро до цього всього ставитись. Отож, друзі, якщо у вас є якісь там на комп'ютері матеріали, не святі, не побожні, або ви час від часу заглядаєте на якісь там відео, то просто подумайте, чому ви так робите і чи не свариться вас з Господом? Бо насправді сварить, бо насправді це гріх. Ось. Будь ласка, дивіться наш канал Wednesday Bible Break, Щосереди нове відео на різні духовні теми. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, надсилайте друзям, знайомим. На все добре, з Богом!